Тож, вітаю всіх, вітаю, Лія, привіт ще раз. Добрий вечір.
Привітики.
Сьогодні ми читаємо священні писання, зокрема книгу Мормона, продовжуємо читати на наших прямих ефірах. І сьогодні ми будемо читати один цікавий розділ, який написав пророк на ім'я Мормон, що не дивно.
Мгм.
От, книга має його ім'я, тому що він був тією людиною, <clears throat> він скомпонував попередні всі літописи, які передавалися з покоління в поколінь, в один великий літопис.
<laughs>
Він його трошки скоротив, скомпонував в одну велику книгу, і тому в наш час ця книга була перекладена і названа його іменем, книга Мормона, пророка Мормона.
Мгм.
І він написав один з розділів до свого сина Моронія, якому він потім передав цей літопис, і який вже сховав цей літопис в землю. Ось це Мороній, син Мормона, який сховав цей літопис, цю книгу в землю, і яка була вже ця книга в наш час отримана Джозефом Смітом і перекладена на англійську мову, ну і потім на українську, зокрема. Тож, це Мороній, 8 розділ. Ми будемо читати по 5 віршів. Тож, Лія, можеш, будь ласка, почати? Можеш без цього маленького вступу, просто самі вірші, добре?
Та, добре. Нормально мене чутно?
Та-та.
Прекрасно. Розділ 8. Послання мого батька Мормона написане до мене, Моронія, і воно написане невдовзі після мого покликання на священнослужіння. І так він писав мені, кажучи: «Мій улюблений сину Моронію, я втішаюся надзвичайно, що твій Господь Ісус Христос був обізнаний про тебе і покликав тебе на своє священнослужіння і свою священну роботу. Я згадую тебе завжди у своїх молитвах, постійно молячись Богові Батькові в ім'я Його святої дитини Ісуса, щоб Він через свою нескінченну великодушність і благодать зберігав тебе через терпіння віри в Його ім'я до кінця. А тепер, мій сину, я звертаюся до тебе стосовно того, що засмучує мене надзвичайно, бо мене засмучує, що мають виникнути сперечання серед вас. Бо якщо я узнав правду, були сперечання серед вас стосовно хрещення ваших малих дітей».
Угу. І тож, мій сину, я хочу, щоб ви старанно працювали, аби цю велику помилку було усунуто з-поміж вас, бо з цієї причини я написав це послання. Бо негайно після того, як я дізнався про вас таке, я запитав Господа про цю справу, і слово Господа дійшло до мене силою Святого Духа, кажучи.
Слухайте слова Христа, вашого Викупителя, вашого Господа і вашого Бога. Ось я прийшов у світ не для того, щоб закликати праведних, але грішників до покаяння. Здорові не потребують лікаря, але ті, хто хворі. Отже, малі діти є здоровими, бо вони не здатні чинити гріх. Отже, прокляття Адама забрано від них через мене, так що воно не має сили над ними, і закон обрізання виповнено через мене. І так Святий Дух явив мені слово Бога. Отже, мій улюблений сину, я знаю, що це серйозний глум перед Богом, щоб ви хрестили маленьких дітей. Ось я кажу вам, що цьому ви будете вчити покаяння і хрещення тим, хто є підзвітним і здатним чинити гріх. Так, навчайте батьків, що вони мусять покаятися і бути хрещеними, і упокоритися, як їхні малі діти, і їх усіх буде спасено з їхніми малими дітьми. Ось яку тему цікаву тут записує так батько до сина, бо він почув, дізнався, що от вони хрестять маленьких дітей. Він звернувся до Бога і отримав відповідь, що насправді так не має бути, що малі діти, вони безгрішні перед Господом і не потребують покаяння до певного віку, і що це, ну, насправді неправильно хрестити малих дітей.
Мені дуже подобається, як він каже, що діти є здоровими, бо вони ще не здатні чинити гріха. Тобто Господь, Він допомагає, оберігає своїх дітей, не дивлячись на те, що вони були народжені тут на землі, без його фізичної присутності. Але він розуміє, що з часом вони будуть здатні робити гріх, тому він хоче навчити їх батьків, котрі, сподіваюся, навчать своїх дітей в майбутньому, що таке покаяння, що таке можливо повернутися до Небесного Батька, і що це можливо для всіх людей. Тобто не тільки тут кажуть, що не треба робити, тут також і кажуть, що нам треба робити, що нам треба розуміти про себе і про план Небесного Батька.
Угу. Так.
Добре, тоді я продовжу.
Так.
Їхні малі діти не потребують ні покаяння, ні хрещення. Ось хрещення є на покаяння для виповнення заповідей щодо відпущення гріхів. Але малі діти живуть у Христі аж від заснування світу. Якби це було не так, тоді Бог є упередженим Богом і також змінним Богом, і зважає на особи, бо як багато малих дітей померло без хрещення. Ось чому, якби малих дітей не могло бути спасено без хрещення, вони б мали піти у нескінченне пекло.
Ось, я кажу вам, що той, хто думає, що малі діти потребують хрещення, знаходяться у жовчі гіркоти і в путах беззаконня, бо він не має ні віри, ні надії, ані милосердя. Ось чому, якщо його має бути відсічено з такою думкою, він мусить піти в пекло. Бо жахливою є злочестивість думати, що Бог спасає одну дитину через хрещення, а інша повинна загинути, тому що вона не хрещена.
Так. <laughs> Сильні слова, так, такі дуже прямолінійно він каже, що хто так думає, от, то той прям дуже-дуже помиляється. Ну, і це звучить насправді логічно. От. Дійсно, що маленькі діти, ну, ти дивишся на них, ну що вони там розуміють, що вони там, їх навіть там інколи шкода їх якось там сварити, бо розумієш, що ну вона дитинка маленька, вона, ну, не спеціально, просто зараз бавиться і так далі. От, не каже про хрещення, такий серйозний обряд.
Мгм. Ну так. І дійсно тут, ну, правильно кажеться, що Господь, він справедливий Господь, і він якби дивиться на кожного з нас, як на своїх дітей. І тому в моїй сім'ї, на жаль, було так, що у мене не народилися деякі там брати і сестри, бо ну да, так сталося, що вони померли до того, як мали можливість прийти на цю землю і отримати хрещення. Але якраз таки завдяки знанню про Євангелію Ісуса Христа і про те, що Бог, він справедливий, ми впевнені, що ці діти, вони не є, як тут сказано, в пеклі. Навпаки, вони знаходяться в милості Христа поряд з ним, і у них, мені здається, навіть кращі <laughs> умови, чим у нас. От, але <laughs> це моя особиста думка. Але це знову ж таки просто свідчить для мене, що ці діти, вони так само дуже важливі для Бога, як і ті діти, котрі зараз тут на землі, і котрі колись були, і котрі колись ще будуть. Не дивлячись на те, що вони не мали можливості хреститися, Господь не відрікається від них і не засуджує, не відправляє їх в найгірше місце, щоб вони страждали просто тому, що вони не мали можливості хреститися.
Ну та, наче без них вже вирішили і все, типу, ну, буває. Добре, тоді читаю наступне.
Мгм.
Горе тим, хто так перекручуватиме шляхи Господа, бо вони загинуть, якщо не покаються. Ось я кажу зі сміливістю, маючи повноваження від Бога, і я не боюся того, що людина може зробити, бо досконала любов нехтує всяким страхом. І мене сповнює милосердя, що є вічною любов'ю. Ось чому всі діти однакові для мене, ось чому я люблю малих дітей досконалою любов'ю, і вони всі однакові і є причасниками спасіння.
Бо я знаю, що Бог не є упередженим Богом, а також не є змінною істотою, але Він є незмінним від усієї вічності до всієї вічності. Малі діти не можуть каятися, ось чому є жахливою злочестивістю заперечувати чисті милості Бога для них, бо вони всі живі в ньому через Його милість. А той, хто каже, що малі діти потребують хрещення, заперечує милості Христа і зводить на нівець Його спокуту і силу Його викуплення. Ну, тут трошки пояснюється, да, про спокуту Ісуса Христа, і що саме завдяки цьому маленькі діти, вони ну, вже викуплені. От, якщо ми кажемо про те, наскільки довго вони в такому стані знаходяться, то в наш час вже пророк Джозеф Сміт отримав додаткове откровення про конкретний вік. Йому було сказано, що до 8 років діти, вони можуть бути нехрещеними, їх не хрестять. Але коли вони вже стають віком 8 років і старше, тоді вони вже можуть бути хрещеними, коли вони вже можуть прийняти якесь рішення, коли вони вже підзвітні, коли вони розуміють, що це таке, і, ну, вибирають цей шлях, скажімо так.
Угу. Точно. І це якраз таки все, як тут було сказано, можливо, завдяки милості Христа. Це, ну, я не знаю, настільки надзвичайно, що хотілося б окремо <laughs> повивчати і поговорити про те, що таке в цілому милость Христа і як ми можемо користуватися цим в нашому житті і бачити, які благословення це приносить усім людям, котрі колись були, є і ще будуть тут.
Та. Добре, тоді продовжимо далі. Так.
Угу. Горе таким, бо їм засуджують смерть, пекло і нескінченна мука. Я кажу це сміливо, бо Бог наказав мені. Слухайте це і зверніть увагу, бо це стоятиме проти вас на місці суду Христа. Бо знайте, що всі малі діти живуть у Христі, і також усі ті, хто без закону. Бо сила викуплення приходить на всіх тих, які не мають закону. Ось чому той, кого не засуджено, тобто той, хто не підлягає засудженню, не може покаятися, і такому хрещення не приносить ніякої користі. Але це глум перед Богом, заперечення милостей Христа і сили Його Святого Духа, і покладання довіри на мертві вчинки. Ось, сину мій, цього не слід робити, бо покаяння для тих, хто під засудженням і під прокляттям, під порушення закону. І першими плодами покаяння є хрещення, і хрещення приводить через віру у виповнення заповідей, а виповнення заповідей приносить відпущення гріхів.
Угу. Так, дякую. Тут теж додатково сказано було, що малі діти, вони живуть у Христі, тобто не потребують покаяння і хрещення. І також усі ті, хто без закону. Мається на увазі ті люди, які, ну, на яких не розповсюджується, наприклад, якийсь закон, якщо вони щось порушують, тому що вони цього не розуміють. Наприклад, люди, які розумово відсталі, або у них якась є хвороба ментальна, що вони, ну, просто не відповідальні за свої вчинки, або як дорослі, але як малі діти, тобто вони, ну, не знають, що таке, що вони роблять погано чи ще щось. Да, такі люди, вони дійсно, їм не потрібно хрещення.
Угу. Мені, до речі, тут також подобається, знову ж таки, як Господь чітко каже, що як там, хрещення йде вже після покаяння, але перед цим приходить це все через віру і виконання заповідей, і з виконання заповідей якраз таки приносять відпущення гріхів. Тобто, якби це замкнуте таке невеличке коло, котре допомагає нам зрозуміти, що хрещення само по собі не може бути, воно є як там, частиною цього такого кола, де нам необхідно спочатку повірити, потім вже діяти за заповідями Господа, або, точніше, краще, з вірою <laughs> діяти за заповідями Господа. І це приведе нас до розуміння того, що якісь наші вчинки були неправедними, і ми би хотіли, щоб вони не були нашими вже, да, щоб Господь, Він простив нас за це. І це бажання приводить вже до наступного кроку, якраз таки до хрещення, да, до того, що сам Спаситель зробив. І знову якби по кругу, тому що віра нам постійно потрібна і так далі. Тобто, знову ж, Господь, Він чітко дає розуміння, що нам робити, що ми можемо вже зробити зараз, не чекаючи там 8 років чи коли ми будемо вже на пенсії.
Так. Ну, от, і зараз я буду читати останні вірші з цього розділу. Тут ну, наступне пояснюється, а що ж приносить відпущення гріхів і так далі. От, також, да, дякую, Сергій, що відповідаєш на запитання деякі. Привіт всім, кому не сказали. Що таке рандоль, я не знаю. Да, читаємо книгу Мормона. Добре. Тож, а відпущення гріхів приносить лагідність і невибагливість серця. А через лагідність і невибагливість серця приходить відвідування Святого Духа, Утішителя, який сповнює надією і досконалою любов'ю, любов'ю, яка витерпить через старанність у молитві до того, як кінець настане, коли всі святі житимуть з Богом. Ось, сину мій, я напишу тобі знову, якщо не піду незабаром проти ламанійців. Ось гордовитість цього народу, тобто народу нефійців, закінчиться їхнім знищенням, якщо вони не покаються. Молися за них, сину мій, щоб покаяння могло прийти до них. Але ось я боюся, щоб дух не припинив перемагатися в них. І в цій частині землі вони також прагнуть повалити всю силу і владу, яка йде від Бога, і вони заперечують Святого Духа.
А після відринення такого великого знання, сину мій, вони мають загинути скоро, на здійснення пророцтв, які промовлялися пророками, так само, як і слів самого нашого Спасителя. Прощавай, сину мій, доки я не напишу тобі, або доки не зустріну тебе знову. Амінь.
Амінь.
Так, ну тут завершаючі слова були в цьому розділі, коли батько до свого сина звертався, да, він казав, що так і так, ну, у нас деякі проблеми є з нашим народом, який воював з іншим народом, і він каже, що якщо наші люди нефійці, яких називали вони, не покаються, то вони можуть бути знищені. От, і він на цьому завершує цей розділ. Там.
Мгм. Ну, мені здається, що це посилання, цей лист, можливо, дуже був необхідний, і він досі необхідний для всіх нас, хто намагається повернутися до Небесного Батька, так само, як і Біблія, тому що це допомагає нам зрозуміти більше план Небесного Батька, зрозуміти, ким він є, як він відноситься до кожного з нас, особливо, як в цьому розділі, до дітей, і які дії ми можемо вже робити сьогодні, щоб відчувати цю любов, цю милість Христа на собі і як це допомагати іншим також відчути.
Так, так, дякую. Гарний розділ, дуже такий прямий, але правильний. От, що також зараз використовуємо ми в церкві Ісуса Христа Святих Останніх Днів. Да? Ми не хрестимо малих дітей, поки їм не буде хоча б 8 років. От.
Мгм.
Тож, якщо вам цікаво, ви хочете більше почитати цю книгу самостійно, напишіть нам, ми допоможемо вам її отримати. На сьогодні ми будемо закінчувати. Підписуйтеся на наш канал, щоб ну, отримати сповіщення, коли ми будемо проводити ще такі ефіри і інші наші публікації. Дякую, Лія, за те, що була з нами, почитала з нами. Всім гарного дня, вечора і
Вже вечір точно. <laughs>
Так. Всього найкращого і до зустрічі.
Да, всім пока!
Па-па.